Доброго дня. Сьогодні про наступний етап навчання в Okten School. Е, Після трьох тижнів е, навчанню H T M L та C S S е, нам дали таке завдання цікаве. Дали дедлайн один тиждень, навіть трохи більше. Е, Це заверстати сайт, тобто зробити фронтенд повністю сайту. Е, В мене вийшло десь п'ять або шість сторінок повних на ноутбуці. Е, Це на перший погляд, наче так дивишся, що а, ну я це все знаю, це все так, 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 а потім починаєш робити і такий, блін, так е, не все так просто, не все так круто. От, і, типу, ну, завдання дуже цікаве. Вийшло в мене сто п'ятдесят одна строчка коду і тисяча, здається, шістдесят вісім строк стилізації. Ну, тобто це довольно дофіга. Ось, але якби з завданням я впорався. Е, Дуже у цій темі в плані H T M L, C S S для мене така тема важка — це картинки. Тобто фото, картинки, як їх зменшувати, щоб їх браузер адекватно бачив, як їх збільшувати, як їх там на фон ставити, як з ними бавитись. Тобто, ну, для мене це така якась тема, якщо чесно, дуже непонятна. Якби я методом тика все роблю, все виходить, але це, ну, методом тика. Хотілося б е, розуміти, якби, що воно як робиться, ну, але якби над цим працюю. Ось, тобто проект цей зроблений, потім ми почали зараз робити, працювати з GitHub, зв'язали нашу програму з GitHub. Е, Зараз працюємо з GitHub, нас вчать, як там заливати проекти, як їх зберігати, комітити, там ділитися з іншими, щоб твої колеги могли в ньому працювати. І, в принципі, така лайтовий тиждень, чисто буде роботи з GitHub, якщо чесно. А потім буде, наче бос Сергій казав, що буде JavaScript починатись. І оце вже буде жіпа. Але подивимося як, бо, в принципі, дуже цікаво, дуже круто, класно. Е, Питання задаєш, тобі все пояснюють. Тобто, ну, дуже подобається. А там будемо дивитися, як буде надалі навчання проходити.